Ой, мої красуньки, ой, мої хорошенькі, хлопчики і дівчинка. Вон їм десь по 3 місяці вже, да, Люб? Да?
Не знаю.
Не знаєш? Так, Любашечка, Любашечка, ну помаши.
Зачем?
А, потому что я хочу, чтобы ты сказала, где ты их словила. Под ларьком?
Под ларьком?
Короче, Люба стісняється.
Фестивальный.
Люба зловила, вона в нас ловець по кошкам, по нашому району.
Да.
Дуже вона професіонал. Але вона пристраивать не професіонал. Правильно, Любочка? От. Так що ми общими усилиями, Сережа, не трогай поки нічого. Люба зловила, але вони в неї сидять в клітинці вдома, їм там незручно, вони вже великі такі, бачите, які вони. Ні, ми так не побачимо, а відкривати я їх боюсь. Тому я їй запропонувала забрати їх до себе в село. У мене великий є домик. Якщо вони себе будуть гарно вести, я випущу їх на вуличку. Я їм зроблю прививочки, і через 3 недільки ми записані до притулку на прилаштування. Так що в нас, де Люба їх взяла під ларьком з мамкою. Мамку Люба стерилізувала вже. Бачите, вони бояться, тому що вони бояться все людей, вони тільки Любу знають. От, значить, мамку Люба стерилізувала і випустила, да, Люба вже? Вже випустила, бо вона дикувата, а дівчинку і хлопчика ми хочемо прилаштувати. Так, друзі, скажімо, вже дома, ми вже дома. 5 днів пройшло, 5 днів вони в мене були в клітинці. Дівчинка була в клітинці, бо вона більш така боягузочка. От, а хлопчик у нас бігає в Дашиній комнаті. Ми зараз його теж будемо скоро переселяти сюди. Які в нас новини? Котики дуже гарні. Котиків ми забрали у Люби. У Люби в квартирі дуже жарко. Ми взяли їх на тимчасову перетримку, я так думаю. Ми їх вже вакцинували, зробили першу вакцинку. І для чого я це зробила? Чого я їх забрала від Люби до себе? У Люби вони були в клітинці весь час. А я їх буду зараз випускати. В общем, на 21, ні, на 14 липня ми записані в чергу на прилаштування до наших друзів, які нам допомагають прилаштовувати котенят і котиків. От, така умова, що ми повинні зробити два щеплення. Так що ми зробимо два щеплення. Якщо все буде добре, то котенятка наші поїдуть на прилаштування в хороші сім'ї. Да, кітюня? Кс-кс-кс. Мишка моя нарушка. Мишка моя нарушка. Так, а ну виходь, давай, виходь, виходь. Я тут, Віть. Виходь, виходь, давай, виходь. Ну, я тобі дозволяю, виходь. За що, скажи, мучення у Люби в клітці, в мене в клітці, скажи, що ви издеваетесь надо мною? Вообще издеваетесь. Виходь, доця, виходь.
Ось диви, яка в мене он Машунька, подружка буде, да? Не бійся, зайчик мій маленький. Дивіться, яка вона лагідна, гарненька така, доня моя. Вони в мене побудуть трошки, скажи, да? Я їх до ручок привчу, що якщо хтось буде з людей брати, люди хочуть брати лагідних, ручних таких. О, то ми з них будемо їх виховувати, щоб вони попали в нас гарні родинки. Да, доця? Да, моя красунька. Але вже трошки краще. По-перше, вони до мене прийшли зовсім лякливі, от, а зараз уже трошки краще. Продовження нашої історії з нашими котенятками, яких ми забрали у Любаші. Дивіться, які вони дорослі, хлопчик, дівчинка, подружка їхня Олівочка, да? Олівочка, ще з ними дружить наш Трьохновкін наш дружить, да? Що я хочу сказати? Що я хочу сказати, і що буде далі? Через пару днів наш срок був їхати до притулку на прилаштування. От. Але в притулку зараз дуже багато котиків. Нема місця, навіть в боксах. Котиків держать в клітинках. Дуже-дуже жарко. Виключають світло. Котиків беруть. Що це ми кашляємо? Котиків беруть поганенько, дуже поганенько і ще й багато вертають. Просто я слідкую за інстаграм-сторінками, ютуб-сторінками цього притулочку. Я довго думала, практично до останнього, бо дівчата з притулку казали, якщо у вас є можливість, прилаштовуйте їх. От, хлопчик трошечки до рук іде. Дівчинка, де ти там? Боягузка труска ти. Вон десь вона сидить, бачите, в царапочці. Дівчинка, хлопчик до рук іде, сіренький. От, а дівчинка дуже-дуже ляклива. Перспектива цих котиків, якщо я їх віддам в притулок, це 2-3 місяці сидіть. Вони звичайні, бачите, вони звичайні. А вони не дуже соціалізовані. Кіцюнька, бачите, тікає зразу. Не дуже соціалізовані. От, притулок переповнений. Вже казала, що дуже жарко. От, перспектива цих котиків сидіть в притулку місяць, два, три, поки вони виростуть. Я знаю, в притулку беруть таких, знаєте, гарненьких в першу чергу, які йдуть до рук самі. А якщо б це зимою було, да, взимку, то їх би цих котиків, дивіться, яка вона гарнюнічка, то їх би розібрали б швидко. А так як зараз просто котенятами забитий притулок, то я так думаю, що їхня черга не скоро наступить, настане, да? Мої хорошенькі. І я вирішила їх лишити в себе.
Поки лишить себе і буду намагатись їх прилаштовувати сама. Бо жалко мені, вони під ларьком жили, потім у Люби практично 3 неділі в клітинці, потім у мене в 5 днів в клітинці. І тільки вони почали адаптовуватися. Ось Полькін, Полькін, да? Полькін у них друганчик. От. Потім у них друганчик Олівушка. От. І он, і трьохножка, вони їх облизують, вони їх цьомають. Для них вони як малесенькі дітки, да, хорошенькі вони. Вони тільки почали звикати, вони тільки почали більш-менш до руки, ти більш-менш, я не кажу там зовсім ні. І що я зараз знову їх отдам, щоб вони сиділи не знаю на який період, щоб вони сиділи в клітці, да, скажи. І Таня так вирішила, думаю, хай будуть вони вдома в мене. Поки вдома, а там буде видно. І що тим більше он очко одне плаче. Зайчик мій, що з очком у тебе? Може, хто поцарапав? Так що все, в нас плюс два котика. Бачите, вони вон в коті комнаті нашій гуляють, у них є іграшки. Зробимо друге щеплення в нас через 5 днів і буде випускати їх на вуличку. Хай пробують, що таке зелена травичка.